Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас в роботі автомобіль марки Volkswagen Touareg. Двигун 3-літровий дизель V6. Клієнт приїхав з проблемою, що на определенных обертах автомобіль падав в аварію. Автомобіль вже був вшитий, без екології, ще й на stage. Що ми в цих випадках робимо? На цих автомобілях під жабо стоїть блок керування двигуном. В цьому автомобілі він Bosch EDC 17 CP44. Приставка CP означає те, що форсунки тут п'єзо з п'єзоелементом. На блоці є определенний набір цифр. Цей набір цифр — це софт, який записан в цьому блоці. У нас є вся база стоків прошивок на автомобілі Volkswagen. Ми записуємо спочатку сток, блок. Блок не знімаємо. Блок тут і стоїть, тому що його знімати дуже проблематично, треба все це зняти, жабо зняти, дворники і так далі. Через роз'єм ОБД записуємо сток. Після цього дивимося, які помилки з'явилися. Ну, після того, як ми сток записали, клієнт проїхався, каже, їде краще, ніж на stage. Після цього ми вже своїм рішенням відключаємо, вже відключили на цій машині DPF фільтр та клапан EGR. Зараз автомобіль видаємо клієнту. Після цього клієнт день-два катається. Дивимося, щоб нічого не повилазило, ніякі помилки. Після чого приїжджає до нас, і ми на ньому будемо робити повноцінний stage. Також будемо робити обновлення програмного забезпечення коробки. Всім гарного дня! У кого є питання, набирайте.